Україна повернула з російського полону 25 українців. Це військові і цивільні. Серед них і це захисники Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у Телеграм. Тож більше про останні подробиці стосовно цього обміну ми будемо говорити з наступним гостем. Петро Яценко, це речник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І вже ми зараз доєднуємо гостя до розмови. Пане Петре, вітання.
Доброго вечора, Юлія. Доброго вечора, Микито.
Тож, пане Петре, чи є нові деталі щодо чергового обміну військовополонених? Яку зараз допомогу, зокрема, отримують наші військові і цивільні?
Я хочу наголосити, що це не зовсім обмін, це можна назвати взаємним поверненням або взаємною репатріацією, тому що згідно з Женевськими конвенціями важкохворі і важко поранені, вони не підлягають обміну, а вони мають бути повернені без будь-яких додаткових умов. Але в нас така ситуація, що тривалий час важко поранені і важкохворі перебували, на жаль, в російській неволі. Зараз всі ці 25 наших хлопців, які повернулися, отримують необхідну медичну допомогу. Вони також будуть отримувати всю цю допомогу стільки, скільки це буде необхідно. Буде реабілітація, реінтеграція в суспільство, лікування. На жаль, дуже складні, важкі діагнози, але оскільки вони вдома, то лікування буде кращим, тому що вони на волі.
Пане Петре, чи правильно розуміємо, що тут потрібно відзначити і іноземних міжнародних партнерів, які долучилися до цього процесу, чи не так?
Справді, ми вже вкотре дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за співпрацю, за взаємодію. Це важлива посередницька місія. На жаль, ми більше зможемо сказати вже після того, як закінчаться бойові дії, але це так само міжнародне посередництво, яке є дуже важливим для нас.
Пане Петре, маємо уточнення, чи були вже схожі взаємні повернення? Адже ви заакцентували, що це не так обмін, як от саме повернення взаємне.
В нас у квітні 23-го року був подібний захід, не такий масовий. Тоді ми передали російській стороні 10 важкопоранених, натомість отримали не ту кількість, на яку ми сподівалися. Тобто це був такий досить частковий успіх, але зараз ми сподіваємося, що новий формат, який знайшла Україна для взаємного повернення, дозволить нам повернути до нас, до нашого суспільства визволити якомога більше важкопоранених і важкохворих.
Пане Петре, вже десь так резюмуючи, як загалом прокоментуєте за останній рік комунікацію саме з російською стороною в питаннях повернення військовополонених?
Загалом це завжди іде важко, кожен обмін – це дуже важкі перемовини. Ми маємо до діла до справи зі стороною, яка є нашим ворогом, яка хоче того, щоб Україна зникла і українська нація зникла, тому перемовини з таким ворогом завжди дуже важкі. Але, незважаючи ні на що, наші Збройні сили дають нам обмінний фонд і дають нам ті аргументи, які дозволяють нам повертати наших людей, рідних і близьких, яких так довго чекають наші родини.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що долучились до Суспільне студія.